Починаємо збір винограда винного, кудерка. Із нього дуже виходить гарне смачне вино. Рівно рік назад з такого самого відео ми починали свою кар'єру на Ютубі. Було дуже багато сумнівів, чи буде хтось дивитися наше відео, чи не буде. Ми вже літні люди, а тому для нас це було нелегке рішення. Але ми вистояли, вижили і витримали все. Хоча цей рік був дуже важкий, воєнний. Ну ось, урожай зібраний. 1,5 відра таких великих синіх. Ну, маємо те, що маємо. В прошлому році, звичайно, було більше. Але в цьому році і рік несприятливий, і урожай не дуже сприятливий. Анатолій Іванович грозиться омолодити кущ, повирізати всі старі гілки і залишити молоді. Тоді урожай повинен бути кращий. Звичайно, в нас іще є один винний сорт. Назви не знаємо, але дозріває він пізніше. Зараз покажу. Ось у нас ще інший виноград. Він ще не дозрів. Щоб дозріти, йому ще треба, може, днів 10, а може й більше. Бо ще ось такі зелені ягоди. Він трохи інший смак у нього, ніж у кудерка. Назви не знаємо, бо і купували так без назви. Але вино з нього смачне. А якщо ще купажирувати одне вино з іншим, тобто змішати, то виходить непоганий смак.
Назбирали ягідок із винограда. Це другий сорт. Зовсім другий сорт. От. І треба роздавити його. От, щоб був сок, рідина, щоб була. О. Тепер у нас є прибор, по якому можна виміряти цукристість. У нього дається піпетка. Набираємо в піпетку соку.
Красивий.
Тепер капаємо на оце стекольце, на оцей екран.
О. І накриваємо його отаким матовим стеклом іще раз. І дивимося в окуляр. Окуляр показує 17, почти 17% цукристості.
Це мало.
Ну,
Там шкала якась є.
да, ну ти ж її не побачиш щось.
Угу.
Це треба самому дивитися. О, це цукристість мала.
Так що ще не зриваємо.
Мабуть, хай ще постоє.
Декілька днів, да?
Декілька днів постоє. Ну, люди роблять як?
Ага.
Через 2 дні вимірюють знову цукристість.
Угу.
Через 2 дні вимірюють знову цукристість. О. Чим більша цукристість, тим менша буде кислотність. Але ж кислотність повинна теж присутня бути. Невелика, ну присутня повинна бути. Для чого? Для того, щоб виноград без кислотності, він не буде бродити. Надо, щоб, ну, сок, в смислі виноградний. Надо, щоб процентів 5-7 кислотності завжди було присутнє.
Ну що, перші ягодки цього урожая із грон обриваються, і он в миски вже. Решта процедури, як ми робимо домашнє вино, є на наших відео, перших відео за жовтень 2023 року. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться, діліться враженнями, діліться своїми рецептами, як ви робите своє вино.